Друзі, вітаю! Вчора пізно ввечері Путін затвердив склад делегації. Причому затвердив так, що почала просідати московська фондова біржа. Склад настільки слабкий, що нам навіть важко підібрати такий лузерський відповідник. Знаєте, понабирати <laughs> якихось замів-замів а, і відправити на переговори, скажімо так, якби це був чесний бій, то цю б делегацію ми розклали просто десять нуль. Але насправді це натяк Путіна. Не просто так він відправляє цю слабку делегацію. Трамп, зрозуміло, що їхати з цими лузерами позоритись не буде. От, тому зараз їхній борт уже прилетів, а наші вже там, наші вже зустрічаються, Сибіга вже навіть зустрівся з Рубіо, Зеленський зробив кілька заяв. Є заяви Трампа, каже, що скоро дасть знати, все дасть знати. От, а, і зрозуміло, що є заяви Трампа, а, і є заяви нашої сторони. А є заяви Мерца, який обіцяє нам сильну Європу. А загалом у нього вчора був дуже цікавий виступ. Давайте все проаналізуємо, швиденько розкладемо по поличках. Сьогодні надзвичайно важливий день. А, перше, зрозуміло, це день вишиванки, нашого свята, знаєте, найпростішого розпізнавання свій чужий. По-перше, вишиванка – це дуже красиво, це дуже символічно. А третє – це етнічний код. Код нації, складної нації, розумної нації, але дуже, дуже красивої, успішної і, що найголовніше, переможної. А тому вітаю всіх святом вишиванки, але в той же час кажу, що сьогодні і день переговорів. Переговори не завершились, навіть дивлячись на те, <laughs> що Росія натякає, що їй більш цікаво воювати. Наприклад, Лула, президент Бразилії, друг Путіна, друг Сі з Пекіна залетів спеціально в Москву, а Путін з ним не зустрічається. Бо Лула мав приїхати і казати: їдь в Стамбул. Путін злякався. Путін не їде, бачить, що його розводять. До речі, не хотів їхати і Зеленський, от, але його переконали. Одним словом, переговори тривають. Підписуйтесь на канал, зараз все розповім а, по порядку. Тому а, Лула прилітає до Путіна, Путін не зустрічається, натякаючи, що в Стамбул він летіти не збирається. Уже тоді було відомо, що Віткофф і Рубіо летять, це висока делегація, насправді це дуже серйозна делегація. Але Путін мало того, що не летить сам, ще й назначає Ну, насправді, суперслабку делегацію, причому натякаючи на двадцять другий рік, тому що головою делегації назначають Мединського. Це помічник Путіна. Ну, це, власне, Путін двадцять років назад. Путін носив чемоданчик за Собчаком. Ну, от зараз Мединський носить чемоданчик за Путіном. Ну, і от, власне, цього чемоданчика присилають на переговори. Також заступник міністра закордонних справ Галузін, а, чи просто Лузін, а начальник головного управління Генштабу Ігор Костюков, військовий злочинець, а, ну і заступник міністра оборони Олександр Фомін, ще, ще, ще один злодюга, а військовий злочинець – це просто вбивці дітей. А, ну і зрозуміло, ще понабирали купу експертів, російська делегація, як зазвичай, сто п'ятдесят людей, сто сорок дев'ять з яких бухає водку. От, і пісні балалайки, тільки ведмедя не вистачає. Але зрозуміло, що е, це слабка делегація і натяк на неповагу Заходу. Це натяк Заходу, що ні, типу, нас це не влаштовує, ми переговори не хочемо. Бінго, каже Україна. Трамп, ти це хотів? Ти хотів побачити, що вони не хочуть миру? Давайте діяти. Правда, є нюанс. Віткофф переконував Зеленського, що треба їхати, бо Зеленський сказав, я сам не поїду і делегацію не відправлю. І американці, про це вище, пише Вашингтон Пост з кількох джерел, що вони переконували нашого президента, що треба їхати. По тій причині, що я вам кажу, стратегічно ми маємо переграти Путіна. Ми хочемо миру, він не хоче, дайте зброю, вигнали його з території. Формула складна, вона не така проста, як в популістичних заявах деяких наших політиків чи деяких говорящих голів десь в Ютубі, Тіктоці чи навіть в Марафоні. От, вона складніша, от, а, але вона єдина з тих, яку сьогодні бачать західні політики. Так, залежало б від нас, ми б намалювали її зовсім інакше. Але бачимо саме ось таку комбінацію. А тому Зеленський не хотів їхати, американці переконали, сказали, їдь, Зеленський там, але каже, буду а, рухатись по ситуації, типу, якщо Путін буде, приїду, якщо не приїде, ну тоді вибачайте, ну от потусуюсь з Ердоганом в Анкарі і поїду далі по своєму плану. Тим більше сьогодні призначили Нарімана Джеляла послом України в Туреччині. Супер людина, супер особистість, пройшов російські тюрми, не зламався, вистояв, от, працював на благо України. Ви знаєте, що він якраз таки приїжджав на заходи України, росіяни потім його затримали, він проживав в окупованому Криму, тримав там український спротив. От, ну і, власне, зараз його призначили послом, це супер новина для України. От, але а, Зеленський каже, що не буде Путіна, мене не буде. Наша делегація, зрозуміла, міністр оборони, наша делегація, міністр закордонних справ, керівник офісу, заступник керівника офісу Жовква по обороні. От, але, типу, Зеленський каже, я не буду. І а, Трамп теж каже, ну не буде Путіна, я теж не буду. Тим часом Путін б'є ракетними ударами по Сумах, є загиблі, причому б'є по цивільних об'єктах, по промислових об'єктах б'є. От, троє людей. Просто на Сумщині троє людей. Це Путін демонструє неповагу Заходу. Далі прильоти Івано-Франківщина, далі прильоти по Волині. Зрозуміло, що Сибіга вже зустрівся з Рубіо, Сибіга вже зустрівся з Ліндсі Гремом, вони тільки прилетіли з Штатів. Наші провели таку підготовчу зустріч. Чому це важливо? Тому що треба американців готувати, розповідати, ну і загалом, скажімо так, доносити ту інформацію, яка зараз важлива. А Блумберг каже, що Путін призначив посадовців низького рівня для переговорів з Україною спеціально. А, чому? Тому що натякає на двадцять другий рік. А далі а, він насправді хоче понизити рівень цих переговорів. От, ну і зрозуміло, що сам не каже, чи буде приєднуватись чи ні. Насправді росіяни, е, до речі, Блумберг каже, ймовірно, значно не виправдає сподівань Києва, оскільки президент Зеленський вимагав присутності голови Кремля. Ну, зрозуміло, що <laughs> наші очікування – це не те, щоб він приїхав в Стамбул. Наше очікування, що він приїхав в Київ, і там ми все швиденько з ним завершили. А, дуже <laughs> швидкими діями. Але а, ця низька делегація – це не про повагу України. Захід сам каже, що ми вас переконували. І Захід сам казав, покажіть Трампу. Показали. І The New York Times каже, Путін здобуває сантиметри на полі бою. В той час вимагає кілометри в переговорах. От, тому е, Білий дім е, сприймає, власне, це як виклик. От, але, знову ж таки, чи весь Білий дім е, як апарат, чи Дональд Трамп. Е, що кажуть Джей Ді Венс? Росія не може вимагати земель, яких вона навіть не захопила. От, а далі вони хочуть якраз таки побачити конкретні кроки зі сторони Росії. Росія хоче зараз зустріч а, Путіна з Трампом. Типу, нащо нам зустрічатися з делегаціями, хай там Україна працює, от, а ми будемо зустрічатись на двох. Така вірогідність в певній відсотковій можливості залишається, як вірогідність. Але Путін тут порушує е- домовленості з Трампом, він демонструє, що він плює на ці вибори. А, да, вони продовжуються. Wall Street Journal каже, перспективи угоди про закінчення війни стають туманними. Відмовившись від зустрічі з Зеленським, російський диктатор а, просто віддаляє ці перемовини. Wall Street Journal каже, що е, проігнорувавши виклик зустрітися на переговорах на високому рівні Туреччині, е, замість цього він відправляє команду мілких чиновників, що поставило під сумнів саму можливість переговорів між сторонами. Річ у тім, каже видання, що російську команду переговірників очолив помічник Путіна Мединський, заступник міністра оборони Фомін, ті самі люди, яких диктатор відправляв на переговори про капітуляцію на початку війни. Ну і знову ж таки зустріч без умов, і бачимо, що зустріч без умов завершується Стамбулом один, який супер невигідний Україні, який Україна відмовилась підписувати. Ну і власне, Путін свариться із зараз американцями, які він обіцяв, демонструє, що він воєнно налаштований європейцям. Цей натяк на двадцять друге Україна каже, окей, ми зрозуміли, ми тоді стаємо в оборону. І наші помічники попередньо вже пропрацьовували, скажімо, документи теж якраз таки цю лузерську групу, їхні заявки приймати ніхто не буде. Ну от Путін свариться з Лулою, президент Бразилії прилітає, і тут зараз Україні важливо Лулу підхватити. Сказати, друже, приїжджай до нас, підтримай нас, бачиш, він на тебе наплював, і тут Україні треба чітко з ним спрацювати. А далі ми бачимо, що е, Трамп каже, я за кілька днів дам знати, чи сильною буде позиція Трампа, чи ні. Ну і каже, я відповім вам на питання, дурачить мене Путін, чи не дурачить. Насправді, з політичної точки зору, Путін, не приїхавши на переговори, має зараз дати щось суперсильне Трампу. Змінити емоційний фон сприйняття самого Путіна. Тобто він повинен дійсно зробити щось велике для Трампа, покласти на стіл, сказати, окей, переговори переговорами, тут серйозна розмова. Ось це наш ризик, це треба розуміти, тому що зараз будуть спроби росіян домовитись про нас без нас. І тут питання до Трампа і американців, чи підуть вони на цю пастку. Тому що якщо Путін запропонує щось велике і персональну зустріч з Трампом, тоді відповідь Трампа дурачить чи ні не треба. Бо відповідь автоматична – дурачить і розводить. Цей тур переговорів, дивіться, навіть те, що Переговори віддаляються, Росія натякає на продовження війни, але все рівно переговори тривають. Переговори, те, про що казав вчора очільник НАТО, два тижні може щось бути. Не треба перетворюватись тут в Арестовичину два-три тижні, але Росія задала планку нижнього кругу. Типу, ми прислали самих найбільших лохів, типу, лузери і, типу, там, двадцять другий рік. Захід каже, окей, давай зараз підемо не зверху від президентів до технічних радників, давай підемо знизу. Але ця гра може бути, і Росія може піднімати статус до Путіна в одному випадку, якщо Захід буде демонструвати сильну позицію. Зараз Захід допоміг нам, нашій делегації, президенту, його радникам переграти Путіна. один нуль ми показали Трампу. Далі Трамп повинен зробити два нуль на нашу користь, дати суперзброю і показати, дивись, воно піде далі і буде ще більше. Дати гроші, мільярдів сорок, дати зброю і відкрити канали, що будете забирати стільки, скільки треба. Тоді Путіна магнітом притягне за цей стіл переговорів. Тому переговори не завершились. Сьогодні слідкуємо, ми сьогодні все будемо бачити, буде зрозуміло, більше деталей, більше інформації, я буду вас тримати в курсі. От, а завершити хотів сьогоднішню розмову з вами тим, що Мерц виступав в себе перед політичними елітами, гарний виступ, і він каже, що Європа і Німеччина повинні бути сильними. Слабкість – це привід, що на тебе нападуть. Сила – це привід, що тобі не доведеться застосовувати свою зброю. Говорить, що буде допомагати Україні. Дуже гарна політична культура, подякував старому уряду, як уряд пройшов через війну, історичний виклик. І нам би до такого дожити, щоб уряди один одному так дякували, чітко розділяючи, де про німецькі і про українські уряди, і в них, і в нас, і де про російські. І там чітко це він показав. Каже, Мерц пройшов, нормально, злагоджено один одному передаємо роботу, все нормально. Ось це класно. Нормально, щоб ці слова перетворились в дію. Зараз, якщо продовжується, Трамп може самоусунутись, більше того, навіть зблизитись з Росією. Тоді треба більшу ставку на Європу. Тоді це Макрон, це Стармер, це Мерц. Також сценарій Трамп може змусити Путіна перестати показувати його слабким. Зараз м'яч на стороні Трампа. Путін не зміг його нормально відбити, він пропустив гол в свої ворота. Зараз питання за Трампом. Я спілкувався з журналістами із пулу Мерца, які приїхали із ним. Вони кажуть, що в плані, який був проговорений на рівні дипломатів, Трамп мав зробити більш жорстку заяву. Трамп навпаки хотів затягнути Путіна. А давай зустрінемося разом. Я буду, ти будеш, Зеленський буде, сядемо, поговоримо.
Путін не пішов. Раз демонстрація. Друге, він каже, Трамп мав би сильно надавити. Ось зараз той момент, коли Трамп на роздоріжжі. Чи він показує сильну Америку проти слабкого Путіна, чи ось далі грає в оце болото і трясовину, які вже півроку через день-два щось має статися. Через сто днів щось має статися, через два тижні щось має статися. Це гойдалки. Це гойдалки, які емоційно просто розбалансовують. Путін всіма фібрами і обстріли Франківщини, Волині і Сумщини демонструє, що він не хоче. Тому його на переговори треба не запрошувати, а змушувати. І, як каже Мерц, сильною позицією. Питання до вас дуже просте. Чи буде сильна позиція в Трампа проти Путіна? Важливо розуміти, що перша, як Путін каже, первопричини війни, да? Він собі там придумав першопричини і просить гарантії захисту від України і НАТО. А в Трампа є першопричини миру. От перша причина миру Трампа – це щоб Росія була з ним проти Китаю. Але тут теж демонстрація. Китай каже, вони наші, ми їхні феодали. Ноги, е, ноги Сі лежали на столі у Путіна, він закидав їх, тому що він господар Кремля. Лула летить, їдь на мир, показує. Сі каже на мир. І зараз в багатьох світі закрадається думка, що Сі може змусити Путіна до миру, а Трамп ні. Але Трамп хоче, щоб Росія була з ним в війні проти Китаю. Росія всіма фібрами своєї недодуші демонструє, що ні, вона за Азію. Вона не буде з американцями. Трамп каже, я приїду, а Путін не їде. Це неповага називається. Але історія наступна. Чи зможе Трамп змінити своє відношення до Путіна і показати цю сильну позицію? Перше. Друге, Мерц і сильна позиція Європи. Вона буде сильною чи ні, вона буде сильною на словах. Перше. Друге, політик може робити певні рішення, чи підтримає його нація, чи підтримують його німці, чи піддадуться на російський популізм. Ну і третє. Я хочу вас привітати з Днем вишиванки, а ви напишіть у відповідь, ви сьогодні в вишиванці чи ні? Друзі, бажаю вам безпечного дня. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!